Новорічні та різдвяні свята для більшості завжди були однією з найважливіших і найулюбленіших подій у році. Утім, у дві тисячі двадцять другому році повномасштабна війна змінила життя українців назавжди, а з ним і багато сфер життя. Тож більшість громадян зараз відмовляються від великих святкувань із поваги до військових, які не мають такої можливості зустріти свята вдома. Або ж на це зовсім немає настрою. Ми поцікавилися в чернігівців, як вони зустрічатимуть та відзначатимуть новорічні та різдвяні свята у дві тисячі двадцять третьому році.
Ну, мабуть, ні. Ну, ялинку навіть не ставили, у всякому випадку. Будемо так, може, сім'єю посидимо там, та й все.
Ну, планую відзначати Новий рік. Поставлю ялинку невелику.
А святкування так зміниться формат?
Ну, так, тому що це буде вдома. Ну, на ялинку в місто ніхто нікуди не піде. Тому буде так скромно, в сімейному колі.
Конечно, как обычно. Но все, конечно, зависит от того, как будет со светом там и все остальное, но да.
Ну, я думаю, що я буду, звичайно, зі своєю сім'єю. І е, буду якось намагатися створити для себе і для рідних якийсь спокійний такий м, гарний настрій. Такого святкування, звичайно, як минулі роки, не буде яскравого, але все одно, я думаю, цей дух якийсь а, приємний ми маємо підтримувати в собі.
Та який Новий рік?
В родинному колі. Бо ех, не, не той настрій для таких свят.
Відсвяткуємо, можливо, вдома. У мене в старшого сина тридцять першого день народження, так в колі родини посидимо і все. А так, будемо чекати миру. Такого грандіозних празднувань ні.
Ну, відзначати свята — це, скажімо так, зараз точно не до свят, це перше. А друге, я кажуть, зовсім не, немає бажання геть святкувати разом з цими виродками, які це все вчинили. Тому, мабуть, потрібно свят... відмічати, не святкувати з усім світом разом. Напевно, двадцять п'ятого. Ну, а Новий рік. Побажання лише одне. Хай вони всі здохнуть, а ми переможемо.